Всім привіт, друзі! Глядачі, які перші в мене на каналі. Мене звати Тетяна. Сьогодні планую вже висадити у відкритий ґрунт баклажани, перець і деякі помідори, які вже не можуть в квартирі знаходитись. От на цьому клаптику грядочки буду зараз садити баклажанчики. Ось так вони приїхали із старого місця і ось так в коробках перевозили високих. Зараз буду готувати грядочку, луночки і буду вам все розказувати, як я сажу. Зняла я мульчу, її тут небагато було, тому трошки бур'ян заріс. Зараз я цей бур'янчик прополю і буду луночки робити. Ось так. Зараз я її скину, а потім все одно, як посажу, буду далі мульчувати. Небагато було, тому бур'ян попритикувався. Ну, якби її не було, то тут би вже нормально так заросло. Ще хочу зараз вам покажу, як себе почувають помідори в теплиці. І от подивіться, минулого разу я показувала редиску. Тут була хмара мурах. Я таки посипала пшоном, друзі. І ви знаєте, мурах нема. Так що, в кого є така проблема і не хочете хімією підсипати, спробуйте. Воно, напевне, того варте. Так, заходимо в тепличку. Я вже вчора, як приїхала, першим ділом сюди заскочила. І давай дивитися вночі, що тут помідори. Ну, помідори тримаються. Думаю, що виживуть. Оце вже так під'їдають, напевне, слимаки. Я бросом посипала. Ось вони, бачите. Але покусали її. Ось тут такими кубками я вам казала, що висаджувала редисочку. Ось так помідорки виглядають. Тут друга капусточка. Ось так. Ось редисочка зійшла. Ось.
Ще одна капусточка. Ось. Ну, наче помідорам нормально. Треба підсипати мульчу, бо її тут мало. І отут редиска. Отак купками, купками. І ось тут помідорки. З тої сторони у мене такі всі дрібненькі чері. Ось бачите. Доволі непогано, я так рахую. А тут хлопці-горобці біля мене літають, співають мені. Хорошенькі. Зробила такий відступ, бо все-таки ходжу, заглядаю, ось так кріп зійшов. І от дивіться, як ця пакчой себе почуває в бочці. Спочатку вона була тут гірше, ніж в теплиці, а зараз її стан кращий. Сьогодні отут укропчик <clears throat> приберу і посажу цих два огірка, що я вам розказувала. Ось так. Клумбочка така. <laughs> Ну, от дивіться, 5 хвилин пройшло, я швиденько прибрала. І це, я бачу, це той бур'ян, який висипався із насіння трави, бо я минулого року цю траву брала, де тільки бачила. Покосили десь там при дорозі, нікому не треба, я побігла, взяла тачки, згрузила її всю. Звичайно, що це вже була дуже велика трава, вона не годилась для мульчі, але я поприкривала пізніше оці грядки, щоб вони не вимерзали. І от вона така зелененька травичка засіялася з того насіннячка мульчі. Ну, але я не переживаю, вона дуже швидко вон витягнулася. Я навіть оцією травичкою потім також візьму зверху, прикладу і замульчую. Я дивилась відео, де одна жінка от веде отаке, ну там в неї небагато грядочок, отаке природнє землеробство, то вона каже, що вона навіть не витягує овочеві корінці через те, що це зимою живляться черв'ячки. Це їжа для черв'ячків і для всяких корисних там бактерій. Воно за зиму все перепріває, а потім на весну служить тільки добрим добривом. І нам в користь. Так.
А ще, якщо ви замітили, отут є такі, як рівчачки. Я сюди осінню прикопувала овочеві відходи, які ми привозимо з Києва. Нічого тепер не викидаю, сміття все сортую. Звичайно, що якби не було машини своїм ходом, це нереально, а так я все збираю у відра і сюди привожу. Осінню то я його прикопала, ось тут прикопувала. А так у мене там в кінці є і компостна яма, і компостний ящик, де я це все скидаю в купу. Ось так. Зараз візьму свою любиму сапку. Тут нічого не видно, вже воно видно, так перепріло. Зараз зрихлю отак зверху земельку, щоб було добре робити луночки. Ось так, мої хороші, я зрихлила ґрунт. Зараз буду лунки робити. Так від щедрості в одне місце накидала листків, ще листки тут, що вони не встигли купою такою перепріти, але наполовину, бо я їх пізно осінню закопувала. І прибираю ось тут редиску, то що мені цей клаптик теж потрібен під баклажани. Десь залишу маленьку, якась може ще наросте і між ними, а на наступний раз її приберу, а баклажанчики висажу. Ось такий пучечок вирвала. На один раз на салатик дачний, вітамінний. То я насіння якесь купляла таке, що вона невисока. Ну, вона, але й не крупна. Бачите, яка вона низенька. На камеру навіть здається велика, насправді листки дуже низенькі, але наростає гарно. Друзі, ось так я поробила луночки, порозкладала баклажани. І зараз в кожну лунку буду розказувати, що я буду ложити. І дивіться, не знаю, чи встигну я висадити, тому що небо показує, що може бути дощик. Зараз швиденько накидувати буду в лунки те, що я планую. Як завжди, буду додавати оце добриво, я вам вже показувала в минулих відео, реаніматор, біогумус. От, і попіл.
Так, друзі, хмарки проходять, небо стає голубим. Ось бачите, ззаді мене вже. А я що зробила? Я ще згадала, що я маю отакого піввідра шкарлупи яєчної. Я її постійно додаю в лунки. Ну, не знаю, чи вона допомагає. Говорять, що вона і від капустянки її там відлякує. Трошки буде зрихлювати мені ґрунт. І це я, напевно, себе ще так заспокою. І ще я потрошки, в мене є отакий гранульований курник. Зовсім по чуть-чуть отак подобавляю також в луночки. Ось так. Чуть-чуть раз, раз, раз. Ще згадала, що я робила це зелене добриво. Минулий раз я дивилась до цього відра. Хочу вам сказати, що не є вже такий аж дуже поганий їдкий запах. Ну, підпахує, але не так сильно. Тому, якщо у вас є якесь вареничко, воно прибродило, то саме то, якщо ви робите це зелене добриво, його туди додати, а не викидати. Ось так. Так, так. Сюди і сюди. І отут я трошки залишила ще місця, бо в мене ще в розсаді залишився геліос. Там, напевне, 4 кущика, але вони дуже слабенькі, я їх ще вирішила відкритий ґрунт не висаджувати, можливо, на наступні вихідні. Ось так. Зараз ці всі баклажанчики занурю і покажу, як вийшло. А ще планую ці баклажани парничком. А в мене є з агроволокном такі парнички купувала. Все-таки прикрити, а то я подивилась дуже багато відео про заморозки, то аж душу щипає. І ще, можливо, він буде слугувати, щоб зразу після квартири розсаду не спалювало сонце. Бо минулого року я так перець висадила. І за півдня на перцях листків не стало. Сонце його просто зажарило. Отак я в цій лунці оце все перемішую. Добавляю ще жменьку біогумуса.
Так, ось так. Обминаю стаканчик. Оп! І по бокам так другу рукавичку надіну. І легенько так придавлюю. І по бокам роблю таку як виїмку, ямочку, щоб коли поливати, вода не стікала вниз. Ось так. Потім візьму ложку і на ній пишу, який це баклажан. І що я ще згадала? Я бачила відео, де в лунки, але коли висаджують перець, кидають жменьку пшона. Я хочу проекспериментувати з баклажаном. Беру пшоно. Ось так. І всипаю. Пшоно має в собі, напевне, якісь мікроелементи, речовини, які допомагають рослинці рости. Я не знаю, чи з баклажаном це буде. Буду сьогодні висаджувати перець і точно так само по одній луночці кожного сорту проекспериментую і кину туди по ложці, по жменці пшона. І побачу, як буде рости один і інший. Ось так. Ось так. Висаджую оцей сорт. Оцей навіть, як на мене, потягнувся вже. Оцей сорт баклажанів. Я навіть не знаю, знаю, що це голландське насіння. Дуже гарно сходить. І він, знаєте, отакий от, як бочечка, темно-фіолетовий. Які вони смачні. Я просто в них влюбилась. І ще, коли досліджувала, як висаджувати баклажани, почула таку інформацію, можливо, ви її знаєте про це, але ділюсь з вами, можливо, комусь це буде корисним. Що баклажан на початку потрібно азот йому давати, а вже пізніше, як він наростить оцей кущ, масу, якщо буде перегодовування азотом, він буде скидати квіти. Тому йому більше потрібен фосфор і калій. Ось так.
Ось, друзі, і закінчила я висаджувати свої баклажани. Ось так вони виглядають. Лунки я не поливала, бо ґрунт дуже мокрий. Після того, як у нас тут позатоплювало і ще зверху трошки було мульчі, то він дуже мокрий. Що я буду робити? Сьогодні вечором хочу полити їх якимось, може, грандіс для укорінювачем якимось. Або в мене є янтарна кислота, її можна також розвести в гарячій воді і додати водичку і полити, для того, щоб вони швидше вкоренились. Ну, я думаю, що для такої великої для них шоку в них не буде із-за того, що йде перевалка, а не голе коріння ми садимо в ґрунт. Але все одно змінюється температура, змінюється ґрунт, тому треба, щоб вони, можливо, навіть можна полити цирконом. Ось так. На цьому буду це коротеньке відео закінчувати. Всім бажаю миру, міцного здоров'я нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нашу країну, низький уклін. Всім па-па, міцно вас обнімаю.